Традиційно у другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури та спорту. З цієї нагоди 12 вересня у Коростені привітали найкращих спортсменів, тренерів, викладачів фізичної культури та ветеранів спорту, які власним прикладом доводять активний спосіб життя – запорука здорової нації.
Дуже приємно сьогодні відзначати вас як представників нашої громади, які привносять в наше життя оптимізм, надію, любов до життя. Ви – це ті люди, які прославляють нашу громаду на рівні області, України, Європи і світу. І мені приємно сьогодні про це говорити, тому що по багатьом направленням виду спорту ми були, ми є, ми будемо першими, або, по крайній мірі, боротися за першість на спортивних змаганнях в нас в Україні і за межами України. Важко сьогодні особливо когось виділити, але при всьому цьому ми говоримо про досягнення наших і легкоатлетів, і армреслінгу, і борців, і волейболу, і футболу, і карате. Я по-людськи пишаюсь тим, що ви, тренери, спортсмени, змогли добитися багатьох-багатьох нагород, перемог.
Під час церемонії нагородження міський голова Володимир Москаленко вручив грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради за вагомий внесок у розвиток спорту та з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Також за дорученням начальника управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської ОВА Сергія Козловця міський голова нагородив грамотами управління. Начальник відділу молоді і спорту Сергій Вакульчук відзначив кращих керівників, тренерів та спортсменів. До вітань і вручення подяк долучилася й заступниця начальника Коростенської районної військової адміністрації Лариса Хоречко, підкресливши значення спорту у формуванні сильного та згуртованого суспільства.
Мені це свято дуже близьке, тому що в мене мама все життя була вчителькою фізичної культури. Я дуже добре знаю і зараз знаю всіх діток, які колись вона виховувала. Що я хочу вам побажати? В першу чергу це терпіння, гарних вихованців, щоб вони відзначалися, так як сказав Володимир Васильович, на всіх рівнях і в Україні, і в Європі. Ми найкращі, і я сподіваюся, що ми переможемо. А вам усім терпіння, наснаги в родинах, добробуту та затишку. Я вас вітаю.
Найкращі спортсмени були нагороджені стипендіями міського голови. Свято фізичної культури і спорту ще раз нагадало: перемоги народжуються завдяки щоденній праці, силі волі та підтримці громади. А успіхи наших спортсменів – це гордість для всього Коростеня.